Так, яблучка, яблучка, білий налив. Висадив чоловік, купив на ринкові. От це білий налив. І вже ось це посадив її навесні двадцять другому році, коли війна почалася. А я йому говорила, ну навіщо, навіщо ти її купив і посадив? А він каже мені, та прям там. Ну і що, сто п'ятдесят гривень то не гроші, виросте. А я думаю, Боже, війна, що ж буде із нами? І, і, і витратився, посадив. А він, та чого ти переживаєш, не переживай. То все, гроші, то бумага, то чепуха. А вона ростиме, дасть Бог, діждемося і будемо з яблуками. Ти ж, каже, любиш яблуки, білий налив. Ну, звісно, хто ж їх, кажу, не любить. А в цьому році ось уже ось скільки понав'язувалося. Ось які красиві. А чи які. Піднімають, вони вже гілочки понагиналися вниз. Вже ж оце тут їх скільки? Чотири штучки зараз нав'язано. На цій гілочці три штучки. Бач, які дуже красиві. Там он дві, дві і ще дві. Ух, які красиві. Да, дійсно не обдурили. Білий налив. Бачу й так, що ось листочки. Да, нічим не бризкані. Вон навіть і черв'ячки вже бачу. Почали трохи їх те. А вона така висока, вже й мене перегнала ростом. Он, що знімемо. О, яка висока. Ого. І на цих гілочках он теж є. Які красиві. О, голубка мені допомагає коментарі давати. Ой, яка, яка голосиста. Та гарна.
Ну, не було місця. Тут ось забор у нас, там вже дорога. Ну, а там он горіх уже багато років йому росте. А далі груша теж велика, дичка, а до неї там ще й прищепа зроблена, теж дуже гарні груші прищепі. Це все чоловік за цим любить доглядати деревця, все це його робота. Він любить таке. І от хай росте. Бач як. Ух, високо хоча б не. Да, небо. Да, вже й мене перегнала ростичком. От тобі яблунька, красунечка, білий наливчик. А я їх дійсно люблю. Було у мами яблучка, теж була білий налив, це вже немає. І мами немає, царство небесне, і яблучки вже немає. Там вже все по-новому. Посадила сестричка, все росте по-новому. От. А ми оце так теж хазяйнуємо. І оце такі в нас сонечко, сонечко, куди ти лізеш? Ліз. Тут всього і сонечко, і мурашечки. Все є. От такі то справи в нас.